Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, що буде у наступному місяці із тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Що буде в наступному місяці, про що треба знати, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей. Що буде відбуватися, скажіть, допоможіть. Вищі сили. Угу. Ну, місяць починається до десятого числа. На вас можуть іти магічний вплив, напад. Хтось проводить якісь такі процедури. Тут і церковна магія, можуть підливати програмні, програмну воду. Дуже обережно треба не піднімати нічого, що буде біля порогу. Там можуть і підливати, все треба чистити, зняти. От. І е, ця магія спрямована на те, щоб у вас е, забрати сили, енергії, фінанси. Е, напад іде на вашу енергетику також, ви можете впасти в апатію, е, опускаються руки, дуже така може бути втома, нічого не хотіти, не бажати, нічого робити. І це вплив. От. Скажіть, допоможіть, що саме роблять, хто робить. Мороки, сильні мороки, прив'язки. Закривають того, хто це робить. Тут прив'язки можуть ще викликати програми залежності, от будь-які переїдання, обжирання, алкоголь, нікотин, наркотики, всі залежності. Тут ви як Дуже слабка ваша буде, як під мороком. Сила волі буде слабка у вас. Ну, це вони таку програму ставлять, це я заперечую, убираю повністю, цей весь негатив знімається, руйнуються всі плани ворожі, щоб не підливали, який би негатив не робив. Все повністю анулюється, вся церковна негативна магія, мусульманська, християнська знімається повністю. Буде так і так є. Далі з десятого по двадцяте число на вас можуть всі хороші події. От цей травень, саме середина з десятого по двадцяте число у вас будуть відкриті дороги на гроші, великі прибутки. Ви можете зустріти кохану людину, жінку, чоловіка для сім'ї, створити сім'ю. Може, хтось нарешті об'єднається, з'їжджаються люди, можуть жити разом. Дуже гарний період для вашої сім'ї, родини, піклування про дітей, про батьків, про людей похилого віку також тут всі об'єднуються. Такий гарний період саме з середини травня. От. І ще, може, ваш фізичний стан. От якщо дивляться чоловіки, у вас, особливо, ну, жінки також, але тут особливо чоловіки матимуть дуже гарну фізичну підготовку. Ну, ви будете, може, займатися своїм тілом, робити руханку, робити якісь тренування, може, бойові мистецтва. А, і також, якщо дивляться військові, ви в цей період зможете поїхати до своєї родини, до дружини, до близьких людей, до своєї сім'ї. У вас будуть гроші, можливість, все. Такий травень дуже гарний місяць. От, радіти, насолоджуватись, повна чаша, пов... коли всі вдома, от коли вам дуже добре. Далі. І кінець травня. Тут е, самий кінець. У вас будуть гроші, будуть прибутки, ваша робота не буде марною. Тут багато ви будете працювати. Ваші всі гроші, може, ви в щось вклали, Те, що ви вкладали, дасть вам прибуток. Результат буде. Або, може, ви комусь позичили, то вам повернуть ці гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що це така людина? От. І попередження. В кінці травня вам будуть писати листи, виходити у зв'язок, намагатись з вами зустрітись. Тут вийшла жінка, вона агресивна жінка, хоче, щоб ви її любили. Вона вас хоче використати, прив'язати. Може, така любов дуже хвора, коли е, залежність така. Ну, вона хоче, щоб ви були залежні. Може, навіть приворотну магію використовувати, такий дуже сильний приворот ставити на алкоголі. Ну, просто майте на увазі, що якщо вас запросить жінка, а може і чоловік, до речі, от, не пийте алкоголь, який вона пропонує, чи як то, ну, взагалі нічого не пийте. Все своє з собою беріть. Ну, можна навіть не йти на цю зустріч. Нічого хорошого там немає. Насильство над душею, насильство над людиною, агресивна людина, вона хоче вас прив'язати насильно. Даже, я так розумію, планує одружитись, о, ну да, вийти заміж чи одружитись, якщо це чоловік. Ну, це попередження, що може бути такий напад. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає. На наступному місяці більше ніхто не може втручатись у вашу долю, ваше життя. Отсікається на віки вічні ворог, одвертається, всі плани ворожі руйнуються. Як тільки починає лихо робити, сили втрачає. Свідомість втрачає, більше напасти не зможе. Всі негативні програми, мороки, аморочки зруйновані. Міцний захист стоїть і вдень, і вночі над усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, буде так і так є. Цікаво, відвертаю. Давайте подивимось ще. Скажіть, допоможіть, чи є якісь загрози для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям на наступному, в наступному місяці, травні.
Так, дуже сильні можуть бути обстріли, їх буде наша армія збивати, захищати, закривати небо. Дуже сильна інформаційна війна в нашому просторі, в інформаційному. Напад іде на молодь, на наших дітей. От. Пропаганда така, щоб ми відступили, припинили боротьбу. В травні будуть дуже гарні результати і багато роботи у наших військових. Тут іде інформація про перемогу. Рашисти змушені будуть звільнити якусь територію, тікати будуть. От. Ну і буде гучно, дійсно, до... Це десь до десятого травня, а може саме дев'яте-десяте травня, у цей період можуть бути обстріли потужні в високі дуже будинки, центр міста може навіть так. Я думаю, що це буде Київ. Планується таке на травень місяць, але ми зараз будемо закривати. От, і е, вийшли карти, що травень принесе, от середина ще так дійсно гучно, такої великої загрози не бачу. От велика загроза саме на дітей, на молодь, на те, що йде інформаційна пропаганда, війна. І в кінці травня в рашистів буде дуже нехорошо. Їм повертається по Верховному суду. Це Верховний суд, це дуже потужні якісь руйнування, дуже сильні. Їх неможливо їм буде зупинити. І може, нарешті, ми так, змусимо їх припинити обстріли. Це буде тихий такий травень, ну, кінець травня. Так. Нове, щось нове прийде. Я думаю, що нам можуть дати таку зброю, яка допоможе нам закрити небо, захистити наші кордони. Те, на що ми дуже сильно довго чекали і е, нарешті дочекаємося. Це кінець травня, скажіть. А ще, де вода, де наш Крим, там можуть початися агресивні дії, дуже.
Може бути повернуто Крим. Ну, це такий прогноз. Саме кінець травня може початись там, де Крим, порти саме в Криму. От. Ми можемо повернутися до свого, до своїх домівок, до, сво, до своєї землі. Дуже хороший травень, все має бути добре. Я обираю всю рашистську пропаганду. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів. Більше вони не можуть обстріли чинити. Все погане, все лихе. Повертаю рашистам назад. Все по обстріли, бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвертаю, одсікаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей одвожу, від наших військових, цивільних людей, побратимів одвожу, одсікаю на віки вічні, повертаю назад рашистам. Буде так і так є. Тут буде травень дуже гарний, буде дана відсіч. У росіян поразки дуже сильні, втрати великі на фронті, вони змушені будуть відступати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закрийте небо над усіма, хто дивиться відео, військовими, побратимами, близькими людьми. Захищайте, оберігайте. В Україну надходить вся необхідна зброя для захисту, для звільнення наших територій. Росіяни більше не мають змоги продовжувати війну, вести атаки не зможуть, обстріли чинити не зможуть, тікають, лякаються, відступають. Буде так і так. Дайте сили відкрити шлях на перемогу, дорога відкрита. Повертаю вдачу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на перемогу, на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Дорога відкрита в травні, здійснюються всі мрії і наміри, всі бажання. Так.
Навіть так краще, ніж сподівалися, здійснюється без перешкод. Дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Більше ніхто не може втручатись у вашу долю. Всі, хто на вас нападає, сили втрачає, свідомість втрачає, жити більше не зможе. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що такий місяць травень. Трошки можуть чинити магію, але все перекриваємо. Будемо ще робити чисточки, будемо переглядати постійно. Така зараз ситуація, багато агресії. Ну, це більше йдуть а, темні, темні енергії, заходять в людей, заходять в серця, виганяють навіть душі, люди стають бездушні. Нічого, все буде гаразд. От. Продовжуйте. Ви на дуже гарно на вірному шляху. Цей травень ваш. Все у вас вийде, все получиться. Добре, на цьому я завершу. Дякую вам за увагу. Нагадую про наших військових. Не забувайте, одна-дві гривні, хто скільки зможе, маленьких донатів не буває. Допомагаємо, підтримуємо. От. Дякую за бажаю приємної кави і до зустрічі!